Людина, яка називає нас злочинцями, є сама злочинцем, як мінімум. Тому що особисто до Авакова ми звертались не один раз з приводу наведення порядку у цьому відомстві, яке ззаді нас. І від того, що воно на сьогоднішній день блокується, ні грама нема ніяких затримок і користі з цього відомства на сьогоднішній день як не було, так і нема. Ми маємо зв'язок постійний з прикордонниками, які стоять на кордонах, і в тому числі з тими прикордонниками, які є в тих місцях, де які є гарячі на сьогоднішній день, вони як не отримували ніякої підтримки ні від пана Авакова, ні від Литвина, так і не підтримують. Тому на сьогоднішній день ми ще раз закликаємо пана Авакова не лякати нас, не дуже ми його боїмося. Так? Попробує застосовувати силу, буде мати відповідну відповідь. Рівно наскільки він її застосує, настільки отримає відповідь. І друге питання, яке у нас виникає, пан Аваков, слідуючи на чергі після Литвина, хай чекає нас у гості.
Я думаю, що він дуже свинячу послугу робить зараз нашому президенту з такими заявами. Тому що, розумієте, навіть говорити про те, що відбудеться зачистка, лякати нас, ну це вже принаймні смішно стає. І те, що він зараз заявив в прямому ефірі на всі телеканали, що ми тут зараз терористи, що ми тут зараз блокуємо роботу прикордонної служби, цього ніяк не відбувається. І це ви прекрасно самі бачите. Ми знаходимося зараз поряд з прикордонною службою. Ми спілкуємося з цими офіцерами, які тут зараз стоять. Служба продовжується в них, люди виходять, люди міняються, ротація проходить в них, патрулів і всього-всього там, що там вони там керують. Так що заява Авакова – це в першу чергу, це ляпас нашому президенту. І я думаю, що Порошенко має відреагувати на це. Бо відносно питання стоїть вже не тільки у нас, а вже має це питання стояти у президента. Чи Аваков дійсно та людина, яка має керувати МВД?
Тут у нас є батюшка. Батюшка, ну йдіть, ну розкажіть, як ви рятували Авакова. І на що ви то зробили, скажіть мені. Бог знав, що робив, ні?
Біс попутав. Біс попутав.
Ну, я не знаю, ну так було, коли штурмували. І він під прапором ховався і ззаду мене. О, туди як не був ще міністром, розумієте?
Ховався за спиною.
Так, і я хочу
Ховався від людей під прапором, як жіночка.
від прапору, за прапор. І я хочу звернутися до Авакова. Він, коли став міністром, він ні одного дня не приймив громадян України на прийомі. Ні одного дня. Якщо він дійсно міністр, він повинен приймати людей. Друге, хочу вам сказати, по правді.
Якщо він зараз називає, що ми є преступником, він піде першого преступника.
Преступник, а це другий, які його спасали.
От ми є преступник, які його спасали. Коли тушки били, ми спасали. І я, як преступник, остатний виходив з Маріїнського парку, де вбивали на моїх очах людей. О. І хочу сьогодні сказати, і до президента звернутися, що він повинен навести порядок. Отаке писати сьогодні не є достойно ні президенту, ні йому. Я хочу сказати, якщо він не може керувати, най передасть москальові. Є спеціалісти, які таке писати не будуть і будуть дійсно керувати і робити справу.
І робити.
Спеціаліст повинен бути не в тій справі. Людина, яка дійсно ціле життя від участкового і дійшла до міністра. А людина, яка не була ні участковим, вона не може керувати. То так, якби мені сьогодні казав, йди керуй міністром, ну я не був ні участковим, чим я не можу керувати. Мені страшно би було братися за таку роботу. Тому я хочу сказати.
Пускай, смотрите, пускай господин Аваков вспомнит силу Майдана. И ситуация заключается в следующем, что с регионов сейчас поступают уже звонки. Если Майдан объявит о всеобщей мобилизации, то господину Авакову придется оказаться там, где оказался Янукович. Пускай он это помнит.
Ще, я ж кажу.
Анафему то можна об'явити?
І я хочу ще сказати, звернутися до Авакума, що він навіть не думає, що як зараз він почне нас розганяти силовим методом, на другий день тут багато людей і будемо штурмувати Верховну Раду, щоб його дійсно звільнили з міністра. Він то хоче, ми то йому зробимо.
Благословлять на звільнення.
Ми то зробимо. І священники зберуться, ми не будемо чекати і дивитися. Якщо він то хоче, прошу, най прийдеться і вибачить перед нами те, що він пише. Якби він міністр, він би приїхав сюди і сам би розібрався. Сказав, що ви хочете, люди. Чого ви тут всі зібрали?
Запропонував.
Запропонував би нам щось вирішити, привів би якийсь приклад.
Привів би діючі генерали
А ми його відколи він став міністром, я його не бачив. Я ще 3 рази був на прийомі, я його не бачив. Нема, кажуть, міністра. То що далі казати? Нема що казати. То тільки названий міністр, а міністра фактично нема. Люди приходять щось порадитись і почути, а його нема.
Делегації.
Його нема. Я вже 3 рази офіційно зареєстрований у міністерстві, але нема. Я не маю з ким поспілкуватися.
І що це взагалі за міністр, який інформацію черпає з телебачення? Він заявив, що він бачив по телебаченню, де було сказано, що майданівці штурмували пограничну службу. Я думаю, що в нього повинно достатньо бути можливостей цю інформацію безпосередньо черпати з своїх першоджерел, а не з телебачення.
з автобуса того бачив.
Хоча насправді всі тут стоячі бачили, що ніякого насправді штурму не відбувалося. Ми просто прийшли з мирним пікетуванням.
Дякую.
І ще раз хочемо звернутися до пана Авакова, так само, як і до Наливайченка, так само і до Генерального прокурора. Пройшло ряд призначень по областях і по районах України, які не роблять честі їм, очільникам цих силових структур. Нам обіцяли, в ряді областей проходили протестні акції, які були перед виборами президента. Нам обіцяли, що після виборів президента буде вчинене розслідування, і ті люди, люстрація, і ті люди будуть зняті. На сьогоднішній день ніхто з них не знятий. Більше того, нас пробують лякати. Якщо пан Аваков хоче побачити тут всіх тих незадоволених, в тому числі і тими призначеннями, бо то, що зараз відбувається з паном Литвином, чекає далі і всю решту, цю команду, яка доводить нашу країну до повного зубожіння і до війни. Тому ми останній раз попереджаємо пана Авакова, останній раз, що або він наведе порядок у своєму відомстві, в кінці кінців він зробить висновки по Литвину, а ні, то ми прийдемо до нього.
І таке запитання. Скажіть, будь ласка, ціль вашої присутності тут.
Ми на сьогодні хочемо, щоб був відсторонений пан Литвин, проведене розслідування, і в кінці кінців ми почули би, чому був зданий Крим. Так? Я не кажу, що його втратила, на відміну від Авакова, я не кажу, так як Аваков сьогодні сказав, що Україна втратила Крим. Україна може втратити Авакова. Оце я можу точно сказати. В Крим ми не втратили, за Крим ми будемо боротися, що би там нам не казали, Авакови і решта. Так, і Литвини в тому числі. Пан Литвин під час, ми неодноразово зверталися до очільників силових відомств по пану Литвину, по його поведінці в Криму безпосередньо. На сьогоднішній день ніхто не проводив тих розслідувань і не продовжує. Більше того, зараз сама присутність цієї людини і очолювання ним цієї служби призводить до війни на Донеччині і на Луганщині. Тому ми вимагаємо зараз усунути цю людину від виконання обов'язків і провести розслідування. От перше, що ми вимагаємо – навести порядок у прикордонній службі. Ми готові допомогти. І ми це робимо вже. І ми вже допомагаємо. Ми бачимо, який бардак насправді відбувається у прикордонних військах. У нас є, я ще раз підкреслюю, що у нас є постійний зв'язок з прикордонниками. І сьогодні більшість з них підтримує те, що ми робимо.
Також сьогодні хочу сказати, що Івано-Франківська область є без начальника міліції. Нам посилають то з Донецька, то з Луганська, то з Рівно.
То з Луцьку посилають, десь хто знає, відки посилають. І сьогодні на даний час двері у міліцію заварені. Не може начальника міліції. Коли ми пропонуємо свого, якого ми знаємо від дитинства, який починав від участкового, тепер є викладач міліції Львова, і хочемо ми, аби він був, ні. Чому питається? Ми народ, ми вибираємо на Івано-Франківську, він сам з долини, з Івано-Франківської області. Ми хочемо спокійно спати, ми хочемо спокійно, щоб ми знали, що нам не прийдуть і нас не будуть стріляти вночі. І наших дітей не будуть стріляти вночі. Ми хочемо. Ні, бо їм це не сподобало. Ні, ми такої повинні, що того, що ми хочемо, поставимо.
Аналогічна ситуація знаходиться і в Чернівцях, і на Хмельниччині, і на Дніпропетровщині, на Миколаївщині. На жаль, ми маємо це системне явище. Це є по всій Україні. Якщо не очільники обласні, то районні, якщо не очільники обласні, то очільники ГАІ, водії колишні назначаються. І вже зараз починаються якісь рухи незрозумілі геть. Гаїшники забули, мабуть, про те, як ще недавно вони ховалися і тікали.
А пан Аваков, замість того, щоб займатися розслідуванням вбивств на Майдані, займається на даний момент до сих пір переслідуванням і в тому числі арештом активістів Майданів.
Також ми зареєстрували, кого ми хочемо, там його Авакова у міністерстві, кого ми хочемо. О, і би він міг закликати мене, другого, третього, і сказав, чому ви хочете, покажіть.
Кого знаємо.
Ні, його нема, заступники, що хочуть, то рішають. Ну що то за міністр тоді, коли заступники будуть рішати за міністра? І до сьогодні в нас в Івано-Франківську нема, двері заварені. То що то ще робить в державі, люди добрі?
Все нормально, лишнего не надо.
Слава Україні!
Героям слава!